Григорій Чубай. Вертеп. Nihil semper suo statu maner. Ніщо не лишається постійним у своєму становищі. Латинська мудрість. Наша потужна цивілізація, яка досконало вміє грати в карти і танцювати наймодерніші танці. Наша потужна цивілізація, яка почуває себе інтелектуально відгодованою коровою, якщо їй вдається з першого погляду відрізнити картини Пікассо від полотен Рембрандта Ван Рейна. Наша потужна цивілізація, яка сьогодні безмежно ощасливлена автоматом для продавання гудзиків, дивовижною самопискою, яка в разі потреби може відкоркувати пляшку водневою бомбою в енне число мегатон, новітнім кінодетективом у 25 серій і свіжим анекдотом із серії «Вірменське радіо відповідає». Ах, ця безмежно щаслива цивілізація, яка, попри все, не забуває про те, що вона є найвищим виявом всесвітнього прогресу і рухається. Так, саме рухається. Пішки, в авто, в катафалку, в трамваї, в таксі. Рухаючись, встигає відвідати пивний бар, напівголосу покритикувати поза очі свого начальника, влаштувати скандал дружині, розв'язати два-три кросворди. Чуєте? Вона рухається. Чуєте? Вирує світ, сміється, плаче, виє, кружляють видива веселі й сумні. Іде вертеп без поділу надії, хіба що з поділом на ночі і на дні. Кружляє світ, мовчить, як треба крику, і правда топиться в брехні чи не щодня. Невже і я впаду у нього й зникну безболісно, безлико, навмання? Впаду туди, де безум всьому пастир, й пасе держави душі й слова. О Боже мій, не дай мені упасти, бо обертом іде вже голова, бо вже і дням, і ночам моїм боляче, о Боже мій, спаси і одведи, і від отих лукаво єсмь глаголящих, і від отих, набравших в рот води, і від тих за брехні лаврами заклечених, і від тих, що ні сюди, ні туди, і від ідолів старих і новоспечених, і від пустослів'я, Боже, одведи.
Затьмила голови тупі лакузоманія, пофіміамлять і чекають, хто подасть. І душу кожен з них, неначе мантію, перешива по-модному під власть. Поглянь, навколо видимо-невидимо тих язиків, танцюючих стриптиз, і котяться землею дикі видива парадів, маскарадів, танців, сліз. І пустота безмірна щогодини вже цілий світ береться осягти. Як жить мені, якщо я ще людина, якщо мені від себе не втекти, якщо і дням, і ночам моїм боляче, о Боже мій, спаси і одведи, і від отих, лукаво єсмь глаголящих, і від отих, набравших в рот води. О Боже мій, куди ж мені? Куди? Жаркого дня липневого втікаю по вулиці міській, біжу від себе, біжу від слів страшних, якими мушу я про щоденну втечу говорити. А вулиця уся суцільна втеча, бо буде дощ, бо хмари насувають, а вулиця уся суцільна втеча, і всі біжать. Чи ж тільки від дощу? Один втіка від себе сьогоденного, а другий доганя себе вчорашнього, і всі тікають, поспішають. Хто від себе, хто до себе, хто від когось, хто до когось, хто ні від кого, хто ні до кого. І разом всі втікають від дощу. Так щодня, в суєті, в круговерті годин, люди втікають від себе й до себе, втікають до книг, до дружин, до картин, втікають під воду, під землю, на небо, втікають в ненависть, в любов, у кіно, в карти, в більярди, в лото, в доміно, в салати, в борщі, у котлети й в торти, в кашкети, в манжети, в комоди й в шорти, від чорта до Бога, від Бога до чорта, із ночі до ночі, із рання до рання втікають у крик, утікають в мовчання, втікають в чекання, в безсоння, в прогнози, втікають у сміх, у мовчання, у сльози, втікають під карнизи, під погони, під ліжка, в бомбосховища, в закон. Не розбереш, де втеча, де погоня, і до яких молитися ікон, і до яких із них ходити каятись, яким хулу нести не каяття. Чи на землі таких, що не втікають, нема давно? І втеча то життя. Невже вся суть в безладній біганині, невже вона усьому голова? Невже якийсь Всевишній Паганіні на скрипці світу втечу награва?
І щодня в суєті, в круговерті годин люди втікають від себе й до себе, втікають до книг, до дружин, до картин, втікають під воду, під землю, на небо, втікають до лісу, на Марс, до пітьми, щоб бути людьми чи не бути людьми, втікають у подвиг, у лють, у провину, додому, до Криму, в кафе, в домовину. Все втечі та втечі, погоні і втечі, а потім до світу, від карт і від зречень, від пива, з футболу, з кіно, з домовини вертають до світу, якось безневинно вертають, не мовивши навіть прости, а світу немає куди утекти, а світові голо, а світові босо, тиради, укази, промови, доноси, танці, ракети, паради, кастети, торговці, шпики, генерали, естети, джаз-банди, футболи, космоси, нації, боги, півбоги, парторганізації, персони, парсуни, кінозірки, голгофи, освенцими, соловки, дачі, собори, кремлі, мозолі, владики на небі і на землі, гроші, отрути, вина, єлеї, гробниці єгипетські і мавзолеї, роги і німби, тюрми і грати, ідоли, плітки, авто і гармати, кодекси карні, а також моральні, кайдани модерні із картами гральними. І безхребетна пихата еліта. Усе це для світу, для білого світу, для світу тиради, для світу доноси, а світові голо, а світові босо. Диктатори, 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 погоничі великі, цоб-цабе. Диктатори, диктатори, диктатори щодня диктують світові себе. О, скільки їх возноситься і падає, і скільки їх плює у наш Дніпро, і прославляє світ своєю владою, і одягає у своє добро. Все продиктовано і все перефарбовано, і удостоєно належної ціни, за сумніви, за мислі закатовано, і за холуйство вбрано в ордени. Все продиктовано і все перефарбовано, і узаконено, що думати це гріх. Муштровано усе, перемуштровано і в ранги роботів возведено живих.
А цю трекляту мислячу породу всю до ноги зітерти б далебі. І стільки ворогів було б в народу, що й весь народ був ворогом собі. А світ вертеп. Кажу я з гіркотою, цей світ вертеп. І, мабуть, що найважче у ньому залишатися собою від перших днів своїх і до останніх, не бути ні актором, ні суфлером, ні лялькою на пальчиках облудних, а лиш собою кожної години, а лиш собою кожної хвилини, з лицем одвертим твердо йти на кін. Ви знаєте, чого я ще боюся? Від атомних страхіть боюся більше. Боюся я, що хтось з інопланетців колись в своїм щоденнику запише: планету цю зовуть отут Земля, і населяє її силенна сила ходячих шлунків, п'ющих і жующих, які лише жують, лише ковтають, лише ковтають і жують, і більш нічого. Ковтають пудинги, котлети, ноти, вірші, ковтають істини, ковтають цілі нації, і одні одного їдять, і самі себе. Ви знаєте, чого я ще боюся? Од атомних страхіть боюся більше. Боюсь цього, ковтають і жують. Як вечір землю синьо охопив, як зорі в небо з'їхались на віче, в мою кімнату тихо уступив один знайомий тихий чоловічок. Здоров, приятелю, то як тепер живеш? Я чув, сливеш писателем великим. Єхидна усмішка, мов колесо криве, перекотилася його іконним ликом. Я чув, що преш ти часто на рожен, звиняйте заради якихось істин, забувши давню приповідь, блажен, хто їсть тоді, коли захоче їсти. На що тобі тягар чиїхось мук? На що тобі душі чиєїсь хвища? І нащо те, що далі твоїх рук, і те, що голови твоєї вище? Він плів ще довго блудливі слова, що зависали сірим павутинням. Крутилась ця платівка не нова, аж доки стало в мене вже терпіння. На що тобі тягар чиїхось мук? Вже надто ви розумні всі та горді. І хоч він був і далі моїх рук, та я йому вліпив таки по морді. І він до виходу заквапивсь, заспішив, із-за дверей, із темряви, із ночі, він із погрозою до мене прошипів: Блажен, хто їсть тоді, коли захоче.
А ніч попереду й позаду ми йдем. Вперед, а чи назад? Парадоксальна суть парадів і замість правди сто півправд. Хоч правда й пів, зате ж їх много, тих правд калік напівживих. А жвавий ум, хоча й убогий, щодня виплоджує нових, модернізує, досконалить півправди ті, мов лімузин, одна не встигне доконати, як є десяток узамін. Тоді зохлялі й кажуть годі, та нишком вводять іншу в двір, ще й розмальовано по моді, в таку попробуй не повір. Навіщо ж крик, навіщо ж гамір? Чого ж ми хочемо усі? Боги лишаються богами, зійшовши в Кремль із небесі. Хто ж ми такі? Що буде завтра? Куди йдемо? Вперед? Назад? А що як завтра динозаври наш зустрічатимуть парад? Тоді аж вибухне грозою прокльон зневіра й каяття. Та ми ж прийшли до мезозою замість ясного майбуття. Тоді, як наша цивілізація спала й дивилась блаженні сни про авто, які їй належать, про дачі, які їй належать, і про зорі, які поки що їй не належать, уві сні вона дуже жалкувала, що не можна кожної зірки, зокрема, обгородити парканом і прив'язати біля неї сторожового пса. От тоді я виніс їй вирок. Цивілізація цього не бачила у своєму блаженному сні. Вона лише вранці прочитала в газеті, що я її зневажаю, і висловила принагідне декілька цікавих думок. А. Я свою дачу збудував власними руками і за чесно зароблені гроші. Б. Куда смотрели учителя, когда еще этот автор учился в школе? В. Я розумію, що це може й так, але раптом проти цілого світу заявити таке, то треба бути або великим диваком, або ж божевільним. А потім цивілізація взяла мою поему і на своїх всепоїдаючих зубиськах довго хрумтіла епітетами й метафорами, довго ображалась і жувала, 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 доки не з'їла всю до крапки. І пішла, блаженно погикуючи, запивати її пивом.